Доброго ранку. Сьогодні хотів записати відео на тему житла в Німеччині, як, навіщо воно потрібно і як до нього прийти. Тобто, знаю, що зараз багато подумають, що це дуже дорого, нема грошей і таке інше, це неможливо. Але е, уявіть таку ситуацію, от заплющіть очі зараз, да, на хвилинку, і уявіть ситуацію. Тобто вам там в середньому тридцять п'ять років, до пенсії ще тридцять майже років, чуть більше. Ви всі ці роки будете платити за орендоване житло, тобто гроші віддавати фермітору, да, орендодавцю. Там беремо плюс-мінус по тисячі євро в місяць, да, зі, зі всіма видатками. За рік це дванадцять тисяч євро. Помножуємо на вік, який залишається до пенсії, це тридцять-тридцять п'ять років. Тобто десь півмільйона євро ви віддасте орендодавцю. Тобто, по факту, через тридцять років у вас не буде ні свого житла, ні півмільйона євро. Так? Раз, невже це вигідно? Я думаю, що це не вигідно. Краще платити за своє власне житло, зробити собі кредит, іпотечний кредит. Ось це в Німеччині важливо, можливо. Е- і поступово ті ж самі гроші платити за власне житло, щоб на пенсії у вас був такий е- гарний актив, тому що житло все одно дорожчає, і те, те житло, яке зараз коштує одні гроші, через десять-двадцять років воно буде коштувати інших грошей. Ось. В наступних відео я більш детально розповім, як можна підготуватися до покупки, як можна сформувати собі кредитний капітал під низький відсоток, і як з допомогою різних е, державних субсидій можна сформувати собі бюджет на придбання житла. Ось, тому слідкуйте уважно за моїм відео, підпишіться, поставте лайк, поділіться з цим відео зі своїми друзями, я буду дуже вам вдячний. До нових зустрічей і бережіть себе.